Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і хочу показати свою величезну книжку. Я роблю таку вперше. Це пори року та лісові тваринки. Сторіночка тут передня на магнітах. У мішечку у нас додаткові детальки лежать. Зараз вам усе покажу. Ви поки підписуйтесь, готовте пальчик ставити вподобайку та написати коментарі, якщо вам книжечка сподобається. Відео буде довге, мабуть, тому що книжка велика, тому приємного перегляду. Перша сторінка – це в нас пори року, тут дерево, і, відповідно, ми детальки чіпляємо, вони зроблені на магніті. Тут у нас, відповідно, є різна погода і різні деталі. Наприклад, весною, влітку у нас нехай буде хмарна погода, і ми чіпляємо грушки на дерево, а внизу росте полуничка. Також ми можемо замінити ще на сонечко звичайне, можна поставити ніч. І так, відповідно, всі пори року. Наприклад, там дощик у нас іде восени, листячко вже змінює колір. Та ми маємо такі кустики. Взимку у нас сніжинки, хмарка та такий у нас сніговичок зі снігом. Також у книжці в нас є хлопчик, зараз я вам його покажу. Ну, перший розворот. Масштаб невеликий, це пора року зима, як ви бачите. Він дуже великий. Я зробила такі накладені частинки і не одну, а аж дві. Роблю таке вперше, дуже цікаво вийшло, мені надзвичайно подобається. Тут дитині буде пограти з чим. Розказуємо дитині, які є тваринки в лісі, що відбувається взимку, як хто зимує з тварин. Показуємо білого пухнастого зайчика. Ось тут його лапки, такі сліди, куди ведуть його. Це крижинки у нас ось зроблені таке в вигляді намистинок. Тут ми можемо розмістити іншу якусь тваринку, будь-яку за бажанням. Ще особливість цієї сторінки, що тут є такі сніжинки, їх треба буде порахувати, скільки їх сховано на сторінці. Такий кажан у нас тут відпочиває у печерці. Розгортаємо цю сторіночку і тут бачимо, хто ж у нас спить там взимку. Це в нас ведмедик такий, зроблений пальчиковий. По можливості було прохання зробити у замовниці пальчикові тваринки, тому де можливо, там вони є. Ось така у нас тваринка. Кабанчик.
Кабанчик. Такий кабанчика взагалі перший раз робила, ніколи такого не робила. Так, берізка у нас така вже без листячка, бачите? На цій сторінці велкро-тканина, ми можемо сюди приєднати там різну погоду, наприклад. День, ніч можна сюди приєднати, спеціально зроблено. Кустик у нас тут дрібні такі блискітки, вони дуже приємні на дотик, у діток розвивається тактильне відчуття, це спеціально зроблено, люблю такі робити сторіночки. Крига зроблена у вигляді більш крупних блискіток, ну і водичка. Тут крижана, піднімаємо льод, а там вода синя. Білочка сховалася в нас за деревом, така маленька, і сова сидить. Дуже так ці приємні такі гілочки зроблені зі снігом. А на другій сторіночці в нас тваринки пальчикові. Тут у нас такий лось, єнотик сховався та зимує. А хто в нас тут? Їжачок. Їжачок також може бути ось у дереві тут заховатися. Тут є віконечко таке. За ялинкою сховалася у нас лисичка пальчикова. А хто за деревом? Вовчик. Ось такий вовчик. І тут переміщуємо пальчиком ми теж такі крижані сніжинки. І співає пташка у нас на дереві. Також тут можна і білочку розмістити без проблем. Такий кустик крижаний. Наступний розворот весна. Ось наш хлопчик з'явився. Хлопчика змінюється одяг. Забула показати вам зимовий. Ось це в нас зима. Шапочку так одягнув. Такий. Ну, перезимували. Повертаємося. Коли холодно цей одяг, коли трошечки стає тепліше, то він одягається ось так. Тут у нас мишка. Мишка може бігати по такій доріжці і рахувати пальчикова. Сюди можна теж просунути якусь твариночку маленьку. Тут у нас бобер відпочиває та пливе на річці, він переміщується. А тут у нас хлопчик грає з таким паперовим корабликом на річці, який пливе. Зайчик сховався, пташка летить. Перші проліски у нас. Тут ми можемо розмістити вогнище, хлопчик на полянці відпочиває, та палатку. Робить він кашку. Десь кашка має бути. На цій сторінці у нас продовжується тема весни. Тут пташка матуся летить годувати своїх пташенят. Ось такий у неї красивий черв'ячок, є яєчко і вже пташеня, і вона його годує. Також ми маємо тут різного кольору квіточки, які знімаються, кріпляться на гудзики. Розвиваємо дрібну моторику з дитиною, плюс листячко на кнопках приємних металевих.
Наступний розворот літо. Літо у нас на вивчення кольорів. Тут у нас живе такий маленький єнотик, в нього є будинок. Але спочатку покажу тваринок. Тут у нас павучок, божа корівка, бджілка. Ми розміщуємо комашок відповідно до кольору. Так, змію ми можемо переміщувати будь-куди, не до кольору. Тут бабка, гусінь, равлик такий. Тут ще в нас є така гусінь у вигляді гудзика. Ми її у травку, імітації травки переміщуємо. І будиночок показую вам єнотика. Відкриваємо. У єнотика є ліжко. Також він їсть, п'є чай, в нього мишка тут в гості завітала. Тут він <laughs> готує жучків і може готувати ще в нього в погрібі багато черв'ячків. Сховано, полюбляє він їх. Тут у нас є дрова такі. Дрова ми можемо у вогнище підкидати, єнотик. О, знайшлося. І їсти ось такий. Так, це ми повернемо на вогнище. Робиться у нас каша хлопчиком. Наступний розворот літо. Літо зроблене у вигляді гусені ненажери та показаний життєвий цикл гусені. У нас є така гусінь, ось, будь ласка, така вона цікавенька, веселенька гусінь. Можна її так продіти в отвір. І ми бачимо, що листячки по порядку. Спочатку у нас є така, ось тільки вона формується, так, лічинка. Потім вона тут вже їсть листячко, набирається сил і потрапляє в кокон, наївшись листячка в кокон. Там вона певний час проводить і потім перероджується і стає ось такою, таким красивим метеликом. А для того, щоб стати таким красивим метеликом, їй треба дуже багато їсти. І для цього зроблені ось різні детальки, які дитина просовує цю гусінь, і таким чином вона наїдається. Ось тут ігрушки, можна їх рахувати, скільки яких фруктів маємо, має з'їсти гусінь. Називати їх кольори. Сторіночка універсальна. І тут ховається такий великий коник. Вперше робила коника. Тут перебираємо пальчиками різні, у нас такі пластикові гарні квіточки великого та маленького розміру. Це кустик у нас полуничками, ми можемо їх на гачки отак помістити. Дітки дуже таке люблять.
До речі, ще є отака корзинка, тут десять грибів. Їх можна заховати в будь-які сторіночки літа або осені. Ну, будь-де заховати, переважно на цій сторінці, і дитина буде шукати ці грибочки і рахувати їх. І таким чином в грі дуже просто та легко дитинка вивчить рахунок. Далі, наступний розворот – це в нас осінь. Зроблена така у виді, у вигляді дерев. Тут є такий дятел, кріпиться він на магніті. На резинці відкривається у нас дверцята. Тут віконечко з плівочкою зроблено, а за листячком ховається у нас тут от що. І так, перша сторіночка, ми маємо тут листячко, яке кріпиться на верхню тканину, різного забарвлення осені, різної форми. Тут ми маємо яблучко, розмір великий та маленький, відповідно до кольору розміщуємо. У нас є така обліпиха, ми її потягнемо, пальчиками попрацюємо. І великий маленький павучок ховається, то великий, то маленький. На другій сторінці вона більш складна. Тут у нас ховається сова. Маємо неїстівні грибочки, розказуємо дитині. І це універсальна сторінка три в одному. Вивчаємо рахунок, вивчаємо форму геометричну і поєднання по формі, по тіні, як то кажуть. Тут у нас живе білочка на цих двох сторінках. До неї завітали в гості сова та дятел. Як ми можемо вивчати рахунок? Ми беремо циферку один, приєднуємо і таку кількість грибочків або того, що їсть тут білочка. І таким чином рахуємо, а що сьогодні буде їсти білочка і скільки. Ну і нанизуємо на шнурівку ось такі тут деталі різні у нас є. Тут і жолуді, і горішки, і грибочки два види. Ось така книжечка в мене вийшла. Сподіваюся, вам було цікаво, ви додивилися до кінця. Я вам дуже вдячна. І до нових зустрічей!